Не можу повірити, що ти мене сюди витягнув. От чого ти ниєш? Рибалку не любить тільки той, хто нормально не рибалив. А з тобою зараз справжній професіонал своєї справи. Тому просто сприймай це як маленьку пригоду. У мене усього два вихідних, коли я можу виспатися. Але замість цього я, дай Бог тобі здоров'ячка, прокидаюся у третій ранку, щоб піти до якогось водоймища, яке знаходиться в тридцяти кілометрах від міста, щоб посидіти на березі і поспостерігати за поплавком. Оце розвага. Тамадою не хочеш влаштуватися? Я бачу, в веселощах тобі рівних немає. Так в тому і кайф, щоб подалі від міста. А ти все життя так проспиш, треба ж колись відпочивати. Сидиш цілими днями на сраці за своєю приставкою і світу білого не бачиш. Що ти знайшов у цих своїх іграх? І якщо чесно, я не зовсім вас розумію, як ви там себе називаєте? Геймерів чи що? Коли ви граєте у вашого відьмака, ви так захоплюєтесь віртуальною природою, яку створили у тій грі. Але коли опиняєтесь в справжній природі, то крутите носом. Це наче справжню ковбасу не їсти, а від бутафорської бути у захваті. Де логіка? Та ти все одно ніфіга не зрозумієш. Це треба просто відчути. Тоді давай з тобою закладемо невеличку угоду. Якщо ти перестанеш себе вести як трьохрічна дівчинка і нити через кожні дві хвилини, я пограю з тобою в твої відеоігри і теж спробую зрозуміти, що ти в них знайшов. Добре? О, так це ж зовсім інша справа. Яка чудова природа, як освіжає та надає сил. А повітря, повітря яке. Ти давай там не перегравай. Ти подиви на нього, як йому все подобається, прямо мило глянути. Так а що це за водоймище таке? Звідки ти про нього дізнався? Та один хлопчина з роботи порадив це місце. Каже, що випадково його знайшов. Казав, що за три години натаскав стільки карасів, що половину прийшлося назад відпускати. Та й місце, як він каже, неймовірно красиве. Ми йшли ще приблизно годину, як я почув хлюпіт води, а в повітрі почав відчуватися чіткий запах річки. Ти подиви, яка краса! Це просто неймовірно. Твій знайомий не збрехав, тут реально дуже красиво. Ну що, Святослав, готовий рибалити?
Та я завжди готовий, тільки в мене руки зі сраки виросли, і я з вудочками не сильно дружу. З вудочками я розберусь, ти йди дрова шукай і глечик дістань. Будемо сьогодні уху варити. Я пішов збирати дрова, а Боря почав чаклувати зі знаряддями нашої риболовлі. Збираючи невеличкі гілочки недалеко від річки, я упіймав себе на думці, що вперше за довгий час я нікуди не поспішаю. Мені не телефонують з роботи, не чекають друзі у місцевому генделику. І здається, я помаленьку починав розуміти, чому мій друг отримує таке задоволення від такого роду відпочинку. Та й місце було по-справжньому неперевершене. Вода блищала та переливалася на сонці. На протилежному березі річки стояли декілька дворів, та майже навколо усього водоймища виднілися безкрайні поля та невеличкі лісочки. Ну що, у тебе все там готово? А як же? Ось, сідай на стілець і будемо відпочивати. Твій поплавок червоний. Ох, як тут чудово. Та можеш вже не прикидатися. Та я серйозно, я давно себе так гарно не відчував. Дякую, що ти мене сюди витягнув. Я вже настільки втягнувся в цю метушню, що й забув про справжній спокій. І тільки зараз я зрозумів, як мені цього не вистачало. Та будь ласка, якщо чесно, я і сам не очікував, що тут буде так красиво і затишно. О, завжди хочу у тебе про дещо дізнатися і весь час забуваю. У тебе в домі у четвертому під'їзді є квартира на першому поверсі, там ще балкон весь виноградом поріс. Хто там живе? Та там одна бабка трохи пришелепкувата жила. Її онук був по типу дігером чи щось таке. І якось він поліз у покинуте бомбосховище та просто пропав. Льоха його звали, здається. Ось у неї дах і зірвало з приводу втрати онука. А, тоді зрозуміло. А то я як мимо не пройду, так вона зі свого балкону на мене завжди очі витріщає. Аж лячно якось. Ось, наприклад, сьогодні вночі, коли я до тебе йшов, вона теж стояла і тупо дивилася на мене. Вона взагалі спить колись? Тобі треба почекати до вечора, щоб розповідати свої страшилки вночі, біля вогнища. Та я й не збирався тебе лякати, просто цікаво було. Та тобі просто здалося. Та бабка померла рік тому. Ти навряд чи міг когось там бачити. Я був одним із свідків і чітко бачив, як її виносили з квартири. Біла ночнушка, на волоссях по два бігуді з лівої та правої сторони голови. Але саме моторошне в тій кікіморі – це її очі. Спочатку мені здалося, що то якийсь блік від скла на балконі, але придивившись, я зрозумів, що її очі реально віддають ледве помітним червоним сяєвом.
В такому прикиді вона і лежала, коли я зайшов у її квартиру, ну, окрім червоних очей. Так ти серйозно казав? А ти як думав? Капець якийсь, тепер буду заходити у твій двір з іншої сторони. Ну його той стрьомний балкон. Чувак, ти бачив, що на каналі Ukrainian Horror вийшла друга частина про агентство потойбічних справ? Серйозно? Знову цей довбаний дзвіночок не спрацював. От скотина. Саме тому автор створив телеграм-канал, де публікує нові ролики вчасно, і посилання на нього завжди додає або в закріпленому коментарі, або в описі під відео. Там і посилання на його інстаграм, і якщо є змога та бажання, можна підтримати його на Patreon або разовим донатом. Посилання теж в описі та в закріпленому коментарі. Та я якось цього не розумію, оці донати ваші і все таке. Він робить це від щирого серця та без професійної апаратури намагається робити свою справу якісніше, аніж болотні автори, які, маючи шалені кошти, професійну апаратуру і купу часу, робили якусь фігню. Хіба це не заслуговує нашої підтримки? Якщо ми не підтримуємо тих, хто робить свою справу якісно, то будуть з'являтися ті, хто буде робити свою справу як попало. І замість якісного контенту ми отримаємо, у кращому випадку, щось більш-менш середнє. Так, може зараз у нього виходить і не дуже професійно, але прагнення робити свою справу як можна якісніше я у нього бачу чітко. І я думаю, що таких авторів варто підтримувати. А знаєш, ти правий. Чим краще ми ставимося до своїх авторів, тим швидше вони витіснять болотників. Треба боротися за своє і підтримувати тих, хто намагається хоча б щось зробити, щоб підкреслити, що Україна – це окрема та вільна країна, і вона заслуговує на контент рідною мовою, а не на щось в стилі «і так пойму». Опа, щось смикає. О, курва. Так, тільки не хвилюйся, треба трохи підсікнути. Та я вже і так трохи підсікнув, он аж штані помокріли. Легенько дьоргай. Тільки легенько, блядь, а не так, наче ти трактора заводиш. Ага. Оп, наче є. Тепер підтягуй. Ага. Диви, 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 щось є. Ну, з першим уловом тебе. Дякую. Так, тепер йди займайся багаттям і встанови глечик над вогнищем. Зараз будемо готувати сніданок. Я пішов розпалювати вогнище і паралельно з цим розмірковував про те, що на цій, як мені здавалося, нудній риболовлі я отримав одні з найяскравіших вражень за все своє життя. Але з моїх роздумів мене витягнула одна достатньо товста дровиняка, від якої відскочив шматок кори, і я побачив видряпану на дереві стрілку.
Цікаво, куди ж ти вказувала і куди б я прийшов, якщо пішов би за тобою? Тобі хтось телефонує, якийсь Рижман. Це ж він мені розповів про це місце. Відбий виклик, я йому трохи пізніше зателефоную. Він сам по собі дуже крутий чувак. Якби хтось інший мені порадив сюди їхати, я б навряд чи поїхав. Але якщо Рижман сказав, то інфа сотка і можна їхати. Опа, здається, і в мене клюнуло. А ну йди сюди. Ярослав, а ну йди сюди. Коли я підійшов до свого друга, я помітив дещо дивне. На місці, де повинна була висіти риба, був якийсь невеличкий мішечок. Наче річка чиста, і тут на тобі. Дивно. Ну давай хоча б подивимося, що там усередині. Може, щось цікаве. Коли ми розрізали тканину, на землю випало кілька рожевих монет. Після більш детального огляду ми зрозуміли, що, скоріш за все, монети були золоті. Та ну нафіг, цього не може бути. Вони не можуть бути золотими, тільки не з моєю вдачею. Вони золоті, точно тобі кажу. Ти серйозно? Ага. Я упевнений відсотків на дев'яносто п'ять, що це золото. Слухай, а якщо я нарию аквалангом, прикинь, що можна знайти на дні. Та якось сикотно туди пірнати. Воно наче й цікаво, але я б на твоєму місці цього не робив. Не розумію чому, але щось мені не подобається ця знахідка. А що саме тебе бентежить? А ну дай мені монети і мішечок, у якому вони були. Ось, тримай. Так, на вагу вони десь грам двісті п'ятдесят, може триста. А це означає, що вони лежали на дні. Ти ж контролював глибину, коли закидував гачок? Слухай, а ти правий. Перед тим, як витягнути мішечок, мій поплавок опустився кілька разів під воду. І течії ніякої не було. Гачок був плюс-мінус на одному місці під водою. Ти, звичайно, можеш з мене зараз посміятися, але все вказує на те, що цей мішечок хтось почепив навмисно. Слухай, давай зараз підемо варити уху, а там і поміркуємо, що до чого. А то їсти так хочеться, що хоч сиру рибу їж. Поки ми готували уху, ми, звичайно, намагалися зрозуміти, як так могло статися. Але нічого конкретного в голову за весь день нам так і не прийшло. Тому ми вирішили плюнути на це діло і почати збирати палатку та готуватися до ночі. Через кілька годин сонце майже зайшло за горизонт, і ми сиділи в зручних розкладних кріслах біля багаття та говорили про те, як раніше, коли ми були молодшими, все було якось простіше, як позаду нас почулися чіткі кроки людини.
Ти чуєш? Здається, хтось йде до нас. Точно, наче мужик якийсь. Цікаво, що він тут забув. Ось зараз і дізнаємося. Доброго вам вечора, мужики. Вибачте, що відволік від відпочинку, але не буде у вас трошки води. Пішов на полювання і трохи не розрахував з водою. Так, звичайно, тримайте. Мужик зробив кілька невеличких ковтків. Коли він нагнувся до мене, щоб віддати воду, він почав говорити, але дуже тихо. Швидко збирайте все найнеобхідніше і йдіть за мною. У нас є хвилин сорок, не більше. Ой, дякую, хлопчики, ви мене прямо таки виручили. Ну добре, піду я. Гарного вам відпочинку. Дякую, і вам гарного вечора. Мужик неспішно пішов геть, даючи нам змогу швидко похапати наші речі та тихенько піти за ним. Після того, як я передав слова нашого гостя Борису, ми тихенько зібралися та пішли в сторону дивного чоловіка. Коли ми його наздогнали, він так само неспішно йшов по невеличкій стежці і наспівував якусь мелодію. О, привіт, хлопці. Знаю, у вас багато питань, але я вам усе розповім, коли ми зайдемо до хати. Приблизно хвилин двадцять ми йшли майже мовчки, а коли прийшли додому до дивного мужичка, я зрозумів, що він живе в одному з дворів, які ми бачили на протилежному березі річки. Так, перед тим як зайти до мене, ви повинні викинути монети, які ви витягнули з річки. А звідки ви знаєте про монети? Я дивився за вами у бінокль майже весь день, але перед тим, як мене судити, ви повинні послухати, що я вам скажу. Тому покладіть монети перед порогом. Якщо ви захочете їх забрати після почутого, це ваше діло. І можете не хвилюватися, ніхто їх не забере. Життя, як то кажуть, дорожче. Боря залишив свій улов біля двору, і ми зайшли до літньої кухні, вікна з якої виходили прямо на те місце, де ми відпочивали. Так що ви тут забули, хлопці? Мабуть, хотіли пірнути та пошукати ще золотих монеток. Та ми на відпочинок сюди приїхали, а тут такий улов. Звичайно, думки такі спочатку були, але дуже швидко ми зрозуміли, що не слід цього робити. Оце вас і врятувало. Раніше сюди приходило багато людей. Хто просто купатися, хто рибалив, а хто просто приїхав на відпочинок. Та в кожний сезон тут траплялися нещасні випадки. Люди просто зникали, і все тобі. Та якось про це місце дізнався один типа блогер чи що. Як я зрозумів, він знімав підводне життя чи щось таке. Як не крути, а хлопець цей займався цим професійно. Дороге обладнання, камери там усілякі та кілька помічників. Мабуть, щоб можна було знімати з кількох камер одночасно. Ось коли вони не виплили, Я чітко зрозумів, що щось тут не те. Це була не якась там алкашня, яка нажерлася горіляки та полізла купатися, а професіонали своєї справи. Та зникли вони усі втрьох, нікого так і не знайшли, хоча вже пройшло років п'ять. Після їхнього зникнення люди і перестали так масово сюди їздити. І почалося. Спочатку один рибак зник, через місяць ще двоє. Деякі навіть у воду не заходили нормально. Але були й ті, хто все ж приходили сюди вночі з аквалангами.
Щось заманювали їх туди цими золотими монетами, так?
Я ж кажу, тому ви і вижили, що у вас є голова на плечах, і вам не опустилося забрало на очі. Так ось, коли я прогулювався по тому берегу, я знайшов якийсь пристрій, який прибило до берега. Коли я його дістав, я зрозумів, що це підводна камера. Мабуть, коли ті блогери пірнали, вони загубили одну зі своїх камер, і вона прибилася до берега. І ось що я на ній побачив. Відео без звуку, але видимість достатньо чітка.
На записі я побачив двох людей, які спускалися на дно з аквалангами. Третім був оператор, і його очима ми дивилися на все, що там відбувалося. Коли вони опустилися на самісіньке дно, я навіть не повірив своїм очам. Спочатку я побачив паркан, потім вікно, а коли оператор підплив трохи ближче, я побачив хату, яка стояла на дні озера, а у вікні промайнула якась фігура, яка була віддалено схожа на людину. Оператор одразу запанікував та почав намагатися випливти на поверхню, але з невідомих причин камера злетіла з його голови, а вода навколо стала червоною. Микола перемотав запис на кадр, де у вікні стояла невідома фігура, і поклав телефон на стіл.
Ось воно, те, що вішає на гачки рибакам мішечки з золотими монетами. Інколи воно може нічого не зробити зі своєю жертвою, щоб вона могла розповісти ще комусь про це місце. Але майже завжди всі, хто сюди приходять, не доживають до ранку.
І що це за хата?
Колись давно тут не було цього водоймища, а трохи далі звідси була дамба. На цьому місці жила одна сім'я. Дивні були люди, ні з ким не спілкувалися та уникали усілякого контакту з людьми. Вони і хату собі побудували подалі від усіх. Ну, побудували і побудували, Господь з ним. Але якось мужик з того дому прибіг до мого батька за допомогою. Мій батько мав медичну освіту і багато років працював у лікарні, а сюди переїхав, коли вийшов на пенсію по стану здоров'я. Дружина того дивака чимось захворіла, і вони до останнього не зверталися по допомогу. Коли мій батько прийшов до них, він зміг лише констатувати смерть жінки.
Не дивлячись на дивну поведінку цієї сім'ї, все село прийшло на похорони, щоб підтримати бідного чоловіка. Ну і далі усі почали жити звичним життям, поки одна з сусідок не побачила, що у вікні того дому сидить якась жінка, повернута спиною до неї, та така вся брудна та неохайна. А потім жінка у вікні повернула голову до сусідки, і та упізнала в ній дружину нашого пришелепкуватого сусіда. Вона казала, що обличчя в неї було не як у живої людини. Скляні очі, перекошена щелепа та шкіра на обличчі була уся потріскана та неймовірно бліда. Вона побігла до мого батька та все йому розповіла. Коли місцеві мужики пішли на кладовище, щоб перевірити могилу, нічого незвичайного вони не помітили. І тільки коли вони наважилися її розкопати, вже на глибині десь сантиметрів сорока вони почали знаходити уламки домовини. Звичайно, коли все розрили, в могилі нікого не було. Ось і вирішили підірвати ту дамбу і затопити цей клятий двір з усіма їхніми жителями. А тепер беріть бінокль і спостерігайте за своїм табором. Зараз повний місяць, так що розгледіти основну картину ви зможете.
Я дивився на залишену нами палатку та помаленьку затухаюче багаття, як із води щось тихенько вийшло. Щось схоже на жінку у сірій та подертій ночнушці. Воно тихенько підійшло до нашої палатки та заглянуло всередину, після чого вийшло до берега та зарилося у багнюку біля води і чекало, коли ми повернемося назад.
Коли зійде сонце, воно попливе до себе на дно водоймища, і ви зможете забрати свої речі та спокійно звідси піти. Тому можете лягати тут спати і зранку йдіть додому.
Ми послухали нашого рятівника та залишились у нього до ранку. На прощання у якості подяки ми дали Миколі конверт, у якому була наша фінансова подяка за його добрий вчинок, який врятував наше життя. Ми ще довго підтримували з ним зв'язок, а одного разу, коли ми не змогли йому додзвонитися, ми поїхали до нього у гості і знайшли його холодне тіло у ліжку. Наш рятівник та добрий друг залишив цей грішний світ. Ми організували його похорони і частенько приходили з Борисом на його могилку, щоб трішки там прибратися та ще раз подякувати нашому рятівнику, що не дав тому створінню затягнути нас на дно річки.
Нам пощастило, що Микола жив там у той час, коли ми туди приїхали. Але зараз там на багато кілометрів немає ні однієї живої душі. І якщо хтось захоче туди приїхати на відпочинок, у них є тільки одна надія, що те чудовисько вб'є їх швидко, а не буде пожирати їх живцем, коли їхня біль поєднається з таким гірким та страшним відчуттям невідворотності своєї страшної участі.